Символічно, що під час створення цього відео я часто звертався до того ж чату GPT щодо того, чи правильно я взагалі розумію принцип роботи Seaman та як працюють його алгоритми.
<laughs>
І це дуже...
Іди в жопу. Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося відео, яке називається «Гра, яка була надто розумною для свого часу». Facade від каналу NedButer. Погнали дивитися.
Яким ви бачите майбутнє відеоігр? Напевно, 5 років тому усі б з певненістю сказали б, що це покращення технічних можливостей гри,
Ну та, ми, здається, всі так думали, а потім <laughs> з цими ремастерами, звісно, старих ігор, да, про якесь технічне і графічне оновлення, особливо з ремастерами GTA, взагалі <laughs> не скажеш про якусь технологічність, покращення. Ну, там, можливо, покращення, типу, в плані, що меню перемикання зброї стало зручнішим, тому що додали із GTA 5, але, ну, на цьому, як то кажуть, плюси закінчуються.
реалістичне освітлення, більше пікселів та полігонів, величезні пропрацьовані відкриті світи і, ну, щоб ігри виходили оптимізованими вже на релізі.
Ой, ну це вже загнув, ти що? <laughs> Ти що? Ні-ні-ні-ні, такого не буде ніколи.
Але добре, тут я вже наглію. Проте зараз, із стрімким розвитком штучного інтелекту, усі розуміють, що за ним майбутнє, і тепер в іграх будуть не звичайні дурачки, які застрягають в дверях,
<laughs> Це ж Моровінд, якщо я не помиляюсь.
а справжні
Або це як його Skyrim, блін.
пропрацьовані персонажі зі своєю
Да, не в простий час зараз я <laughs> відоси знімаю, то бач, nedbuter, піді мною дрони літають і вибухає щось, а я тут ролики записую, так що буває.
історією, характером, емоціями, щоб з ними було цікаво спілкуватися та щоб їх було цікаво вивчати. Мені дуже подобається готика,
О, готика. Я бачив, ну я сам не грав, я бачив, як одна стрімерка грала в цю гру на твічі.
і найбільше в ній я ціную взаємодію NPC із головним героєм. Їх ставлення до тебе змінюється впродовж гри від зневажливого до шанобливого, залежно від того екіпірування та статусу всередині гри. Вони можуть тебе обматюкати, якщо ти загородиш їм шлях, побити, якщо ти дістанеш зброю, та вигнати із будівлі, якщо вони тебе там помітять. І мене це завжди дивувало. Я думав, блін, створити такий живий штучний інтелект NPC – це дуже круто, вони відчуваються живими. Проте це не зовсім є прикладом штучного інтелекту у сучасному розумінні.
Угу. Ну, тут скоріше просто, типу, закладені якісь скрипти у випадку, якщо гравець піде туди, активовується скрипт, він починає діяти ось так. Піде туди, щось зробить ось так, І треба, щоб були виконані умови спеціальні. Коротше, я так розумію, гра постійно пропрацьовує, типу, постійно 24/7 всілякі там розвитку подій, типу, там, ну, чи тип зайшов, блядь, надо його вигнати нахуй.
Це лише його ілюзія, проста симуляція. NPC реагують лише на ті дії, які прописав розробник. Вони не розуміють контексту ситуації, а більше, якщо ти зробиш X, він має зробити Y.
Ну там.
І чим більше пропише розробник дії NPC, реакцію на середовище, його розпорядок дня, то тим живіше він буде нам здаватися.
Ну там.
Тому так, всі мешканці в RDR 2, які щось там постійно роблять, вони діють не по кайфу,
<laughs> Ну, в принципі, а чого ви очікували?
а просто виконують запрограмований скрипт. Вибачте за розчарування.
Ех.
Але зараз настає
Я ж розплачу, правда, я ніколи не грав в RDR 2. На превеликий жаль. Опять полетела хуйня, опять полетела, блядь. Я сподіваюсь, ви цього не чуєте. А я почув, блядь.
епоха розвитку генеративного штучного інтелекту. ChatGPT,
Якщо що, не переживайте, у мене от тут світло, у мене спеціально закрите вікно, типу, не пробиває світло, щоб, якби, якщо що, не переживайте.
Google, Gemini, Grok тощо. Люди із ними спілкуються, радяться щодо харчування та здоров'я і навіть одружуються.
Так що додайте на ЗСУ, щоб поменше такого було.
І виходить, що тепер NPC ж будуть імітувати справжню людину. Хіба не так? Але чому будуть, якщо це вже було? Що якщо я вам скажу, що у 1999 році вже вийшла гра, де гравець міг спілкуватися із персонажем. Персонаж реагував на твої відповіді, запам'ятовував їх, жартував та підколював тебе.
М?
І це була...
Реально?
Hey.
А. <laughs> Блін, Seaman! Я зараз не про те, що <laughs> у чоловіків, я про гру Seaman називається. Seaman! На неї навіть робив огляд. Angry Video Game Nerd. Да.
I asked you a question.
Да, я занадто багато передивився АВГН.
Do you use the internet or not?
У вас, певно, буде питання. Nedbuter. А що це за хуйня? Знайомтесь.
Seaman?
Це Сімен, прообраз сучасних голосових помічників по типу Siri та Alexa.
Та.
І сьогодні ми поговоримо про нього, про штучний інтелект і, ну, про ще одну цікаву гру.
Та-та.
Отже, Сімен, грубо кажучи, це
А. Та. Це вона виходила на Dreamcast. Дуже дивна гра, насправді. <laughs>
симулятор, кор-механіка якої, як не дивно, є догляд за вашим домашнім улюбленцем. Проте, якщо в інших іграх це кіт, собака або ж навіть Пікачу, то тут це Риба з головою людини.
Да.
Прикол гри у тому, що ви повільно спостерігаєте за еволюцією Сімена від пуголовка до земноводної істоти. Ви маєте його годувати, тримати правильну температуру в акваріумі, пускати кисень тощо.
Угу.
І я більше не можу уникати слона в кімнаті, так ви можете із ним розмовляти. Система взаємодії відбувається через мікрофон, який під'єднується до геймпада Dreamcast, на який гра і вийшла.
Так.
І розмови можуть бути справді цікавими.
Так.
Він розпитує про ваше хобі, життя,
О, якраз огляд Angry Video Game Nerd.
що вам подобається, чим займається ваша сім'я. Він запитає твоє ставлення про цензурування у медіа та чи любиш ти справді сам себе. Він запам'ятовує твої відповіді, може їх нагадати під час розмови, сам часто ініціює ці розмови. Сам Seaman, до речі, доволі різкий у своїх висловлюваннях, <laughs> саме тому він може тебе підколоти або насварити.
Yeah, bite me.
Але як у них це вийшло? Як у них вийшло створити живе спілкування з NPC? На жаль, це не зовсім є штучним інтелектом, хоча вони дуже запарилися над його ілюзією.
Ну, так. Ну, типу, що коли він чує розмову, він щось вичленяє звідти. Тобто він, типа, запам'ятовує, але не запам'ятовує. Коротше, він використовує те, що вже зазначено, типа як запис, типа він прослуховує, а потім він щось там, типа, робить. Ну, я не знаю, як це пояснити правильно.
Seaman чіплявся за конкретні слова, тому що повністю аналізувати та розуміти речення він не міг.
А, о, да.
І, наприклад, в реченні «ти любиш музику» він буде чіплятися саме за музику, із якої вже є декілька реплік. Але яку репліку підставити? Seaman перебирає попередні відповіді гравця, щоб розуміти його настрій.
Угу.
Наприклад, якщо гравець до цього сказав «мені подобається щось», спрацьовує тригер, який означає позитивний настрій гравця. До цього додається стан Сімена, чи голодний він та чи нормальна температура в акваріумі, і котра зараз година. Все це впливало на його відповідь, і зрештою він видає щось на кшталт «О, я люблю музику» або «А яка подобається тобі?». Що найцікавіше, у японській версії гри Seaman аналізував, що ти робиш на консолі та у що грав.
Ну.
Він спокійно міг сказати: «Гей, Мет, ти не подбав про мене минулої ночі, замість цього ти грав у Virtua Fighter».
<laughs> Прикол. <laughs>
Щось типу цього,
А це щось, мені здається, це пов'язано з Монікою ДДЛК. До речі, щось таке, до речі, було. Тільки там було ти щось на рівні: "Ой, ти мене записуєш. Ой, привітаю вас, глядачі". І вона там скрімер кидала, типа, сподіваюсь, ви не занадто налякалися. Ага.
або тобі так подобається Сонік, тобі справді подобаються дитячі ігри. Але в американській версії це заборонили через безпеку користувачів, щось, до речі, схоже було в МГС.
<laughs>
І вивчаючи матеріал до цього відео, я знайшов один допис користувача, який ділився досвідом у гри у Seaman.
Ну,
І в якийсь момент Seaman видає щось подібне. Знаєте, що я помітив? Люди люблять говорити. Зазвичай, якщо ви ставите людині правильне запитання, вона може говорити годинами. Інакше навіщо я тобі взагалі потрібен, якби ти не любив хорошу розмову час від часу? Я думаю, що це також робить Хорошою, якщо вона готова вислухати вашу балаканину про щось.
можливо.
Вам просто потрібно переконатися, що ви також даєте їй час від часу говорити, щоб ви не набридали їй до смерті. І тут ми підходимо до іншого питання.
Ну, можливо.
А чому взагалі людей так тягне на спілкування із ШІ? В цьому контексті очевидно, що цей друг – це Seaman, який готовий вислухати вашу балаканину про щось. Чому люди
Ну, це стрьомно. Оця хрень стрьомна була. От цей робот, якщо чесно, це якась форма, особлива форма злощі долини. <laughs> От мені прям.
обирають розмови з віртуальною істотою замість справжньої людини? Питання, на яке є багато відповідей: самотність, брак підтримки, погана соціалізація. Про що я вам кажу, якщо є штучний інтелект, де люди спілкуються із своїми улюбленими персонажами?
Ну, до речі, мені постійно вибиває рекламу подібного шлака, насправді. <laughs> Але ну, якщо я от просто граю на телефоні іноді, коли в мене там, наприклад, сьогодні в мене зранку вимикали світло, ненадовго, правда. І я грав у Каслу. І мені Супер Кастелванію 4. І я от мені там вибило рекламу. Ой, я хочу з тобою поспілкуватися. Там, типа, якась аніме персонажка. І я такий, бля, заїбало.
Цікаво, що активно це питання стало обговорюватися лише зараз, але ще тоді Seaman щось розумів. Символічно, що під час створення цього відео я часто звертався до того ж чату GPT щодо того, чи правильно я взагалі розумію принцип роботи Сімена та як працюють його алгоритми.
<laughs>
І це дуже
Іди в жопу. <laughs> Ну, я дуже добрий штучний інтелект, дуже добрий.
цікавий досвід, особливо в контексті цього відео.
<laughs>
Гра має довгий та репетитивний, правильно я взагалі розумію принцип роботи Сімена та як працюють його алгоритми.
Що-що?
І це дуже цікавий досвід, особливо в контексті цього відео. Гра має довгий та репетитивний геймплей, дуже дивний дизайн персонажа, але вона мала на свій час інноваційну та цікаву механіку.
Ну, реально.
І тому завдяки або ж всупереч отримала дуже гарні відгуки та продажі, згодом отримала сіквел.
Ну так.
Але знову ж
О, реально? Сіквел був?
таки, Seaman все-таки не є ШІ, хоча дуже хотів ним бути. Але де ж ці ваші
Ну, він, скажімо так, дуже наближена його копія, скоріше за всього.
штучний інтелект? Після успіху цієї гри мав би розвиватися цей напрямок, можливо, покращення розпізнавання голосу, збільшення бібліотеки слів, більш складні схеми реакції на відповіді. Де це все? За рік до цього вийшла Hey You Pikachu, про яку я згадував у минулому відео. Гравець має доглядати за Пікачу за допомогою мікрофона, і хоч гра окупилася, але мала лише до 200 слів для розпізнання.
Угу.
Та й come on, ніякий Пікачу і поруч не стоїть із харизмою Сімена.
Let's
Реально.
Be sure and get my name right, skin puppet.
Ідейним продовженням можна назвати NUD, ну, типу Natural Ultimate Digital Experiment.
А, я вже подумав, щось таке незаконне буде.
В грі, знову ж таки, за допомогою мікрофона, ми маємо навчати робота людській мові. Як називаються предмети у кімнаті, простим командам по типу вімкнути телевізор
Ну, це схоже, я так розумію, більше для якоїсь японської аудиторії більше, тому що тут японська мова використовується, Xbox, ну, Xbox не був сильно популярний в Японії.
тощо. І в теорії це цікаво, але реалізація виявилась поганою. Їй поставили низькі оцінки та й зовсім про неї забули. Але це все були, скажімо так, Seaman-лайки. Хотілося б чогось масштабнішого, трохи іншого.
А.
Хочеться отримати саме вайб від розмови
Хочеться отримати якусь <laughs> помічника Siri.
із живим NPC.
<laughs>
Не обов'язково в форматі пет-симулятора, а щоб персонажі природньо реагували, сперечалися із тобою, розуміли контекст та дивували тебе, що так може не ігровий персонаж. І ця гра все ж таки вийшла. Гру, яку створили лише дві людини, та яку можна пройти за 5 хвилин, але свого часу повністю змінила уявлення про майбутнє геймдеву.
Реально? Реально?
І це
Ну, окей.
Jared! Hey, I thought I heard someone out here. God, it's been so long since we've seen you.
Оце, звісно, дивненько. Ну, як на мене, непоганий початок.
Фасад.
Фасад. <laughs> Фасад.
За своєю суттю гра є інтерактивною драмою, і хоч у неї мізерне наповнення, тобто обмежена інтеракція із оточенням, простий навіть на момент виходу візуал, у ній відсутні будь-яке меню, статистика тощо, але у ній є діалоги. І саме цей аспект робить її справді унікальною.
Так.
Ви граєте за старого друга подружньої пари Тріпа та Грейс, які запросили вас до себе на вечірку.
Так.
І впродовж усієї гри гравець має спілкуватися із подружжям, проте в якийсь момент у них виникає конфлікт.
Так.
І починається найцікавіше, як гравець буде себе поводити та як реагувати на події.
Ага.
І особливість
Ага. Цікаво. Тут, значить, тут є декілька кінцівок, я так розумію. Блін, якась така, знаєте, інтерактивна візуальна новела виходить я в якомусь сенсі.
у тому, що розмова із ними відбувається через текст. Ви не обираєте опцію в діалозі, а самі її пишете. І це не як в старих квестах, де для взаємодії вам треба було друкувати певні слова, а ви будь-що можете написати, і вони будуть на це реагувати. Гравець може побудувати із ними цілий довгий діалог, зробити комплімент, обговорити інтер'єр, відповісти на запитання, поставити запитання, поговорити про буденні речі.
А.
Зрештою, ви можете їх послати і поводитися як моральне бидло, яке пристає до Грейс та погрожує подружжю.
<laughs> Бо боже.
І ви отримаєте на це відповідну реакцію. І спостерігати за цим всім справді цікаво, тому що, як я вже сказав вище, ти помічаєш,
Є мать. Ну, стрьомненько, конечно, все це в їхні дизайни. Якісь вони такі неестественні, що ли.
Дивний. Ну, ладно. Ніби, знаєте, персонажі намальовані більше в пейнті, знаєте. Типа, ну реально, <laughs> цей одяг, походу, реально намальований в пейнті.
Що в сімейній парі віє певна напруга. Перед дверима ти чув, як вони
<laughs> І ще цей, блін, PNG двері, блін, теж виглядають, ніби з пейнту намальовані.
сварилися. Коли Тріп робив тобі напій, Грей сказала, що у нього немає смаку. Тріп показував вам своє фото із подорожі в Італії, а Грей сказала, що він вже всіх заїбав цим фото. Саме ви вирішуєте, у якому напрямку рухатиметься історія. Стати на бік Тріпа чи Грейс, зблизитись із кимось і наскільки, спробувати
А можна їх взагалі помирити, щоб вони знову були разом і засосалися там прям. <laughs> І там прям 18+ сцена почалася би.
помирити їх або розсварити і спостерігати за процесом.
О, а можна все ж таки?
Від ваших рішень залежить динаміка взаємин і кінцівка історії. На момент виходу у 2005 році світ не бачив нічого подібного, тому гра дуже швидко отримала визнання та шалений успіх.
Ну, це точно.
Мільйони завантажень, гарні відгуки критиків та інвестицій. І головне питання – як у них це вийшло?
Прикольно.
Це вже не Seaman, а щось більше та складніше.
Нереально.
Загалом система розмов і взаємодії з Тріпом і Грейс мені нагадує театральну виставу. Зараз я поясню, як вона працює. Гравець вводить текст. Система обробки природньої мови у грі аналізує твоє речення, і сам текст проходить понад 800 правил, які
Ага. Ага, ніхрена себе, скільки там правил прописано, ніхера.
визначають сенс твого висловлювання. Це комплімент, критика, вибачення або флірт і ще купа-купа категорій.
Ніхрена.
Допомагає
Оце так, конечно, от хоч з візуалом, конечно, цим вони, конечно, дуже сильно, знаєте, так вирішили зекономить. А от прописати там код, оце все, такі сенси додати, там декілька тисяч правил, блін, мабуть, правил тисяч, ну, скоріше 800, як сказав nedbuter. Це, конечно, тут постаралися на славу.
класифікувати твоє речення соціальні ігри.
Вирішили, скажімо так, не брати упор на, можна сказати, візуал, більше на історію і взаємодію.
Це система, яка відстежує твій вплив на персонажів, на якому ти боці, кого підтримуєш,
От шкода, що української мови для цієї гри немає. От тоді б я в неї пограв. А так,
та хто з персонажів усвідомив свої внутрішні проблеми, і воно видає
Бо я з інглішем не дуже дружу. Дуже не дуже.
результат. Потім у гру вступає драма-менеджер. Це центральна система, яка аналізує стан історії, поточна тема, напруга, хто із ким в конфлікті.
Угу.
І вона обирає beat. Beat – це, грубо кажучи, сцена, міні-сюжет, який передбачає кілька можливих сценаріїв, щоб логічно продовжити історію.
Ну.
Наприклад, гравець входить до квартири або Тріп пропонує випити. Це теж beat. І під час цього біту в дію вступає JDB – синхронізований
Окей. JDB, JD Vance.
Ладно, JD Benz. <laughs>
Поведінка Грейса та Тріпа.
Ой, ладно.
Тобто десь за лаштунками у коді гри вони ніби домовляються, хто у цій ситуації говорить першим, які репліки вимовляються, хто де стоїть, коли вони роблять паузи та чи перебивають одне одного. Відбувається справжня режисура сцени у реальному часі, тобто театральна вистава, про яку я казав вище. І весь мій опис стосується невеличкої сцени, після якої гравець вводить наступний текст і алгоритм повторюється. Все це створює відчуття живої взаємодії з персонажем, що так полюбили мільйони геймерів. І хоч система трохи схожа із Сіменом, все ж таки вона стала набагато складнішою.
Ну, тут же ж, ну, Seaman, це більше так ти чисто можеш з ним порофлить, поговорити, так, а він чисто це все відчленяє в якийсь момент. А тут прям, знаєте, показується в якомусь сенсі життєва ситуація. І потім, як то кажуть, в життєву ситуацію кидають гравця, і потім кажуть йому: слухай, братан, тут така ситуація, що ти тут будеш робити? Або ти можеш поступити як повний мудло, або можеш щось хороше зробити, а можеш як варіант нічого не робити. Ну, це теж погано, як то кажуть. Але вибір за тобою, ми тебе, якщо що, ні в чому не обмежуємо.
Вона краще розпізнає твої слова, реагує на твої дії, аналізує попередні відповіді та настрій персонажів, та є відчуття справжнього діалогу, суперечки в компанії, чого у Сімена немає.
Ну, і це також.
Є лише тільки ти і він, який може раз на 20 хвилин щось тебе запитати.
Ну, так. Ну, і трошки з тебе порофлить, сказати. <laughs> Funny.
Але звичайно, що штучний інтелект в цій грі не ідеальний.
<laughs> Коктейл.
Його доволі просто було зламати, роблячи хаотичні дії, перебиваючи персонажів тощо.
Лол. Єва.
Також вони не розуміли деякі сучасні слова. Та й зрештою гра дійшла до ютуберів і у 10-х роках отримала друге життя. Її знімали всі, кому не лінь. І спостерігати на скручену рожу штучного інтелекту, який не розуміє, що ти від нього хочеш, було досить весело.
<laughs> Чисто ламали гру.
І не дивно, що тоді подібний контент був дуже популярним. А загалом доля авторів склалася досить непогано. Майкл Матіас став професором у Каліфорнійському університеті в Санта-Крусі, де досліджує штучний інтелект. А Ендрю Стерн став співзасновником Playable Studios, яка розробляє додатки у сферах VR та AR. До речі, після виходу Facade вони одразу анонсували ідейне продовження – вечірку, яка була скасована у 2013 році, проте нещодавному інтерв'ю вони повідомили, що роблять прототип для неї. І, чесно, було б цікаво щось таке зіграти, враховуючи сучасні технології. І от враховуючи
Ну, хотілось би, конечно. Або ж вони просто теж зекономлять на візуалі там і тощо.
І все залишить приблизно так, як є.
Всю цю інформацію, чому це досі не заполонило світ? Чому багаті студії не можуть просто зробити так у своїх іграх?
Ну, мабуть, скоріше по причині того, що, ну, типа, це не потрібно, там якомусь, не знаю, бітемапі, наприклад, щоб, не знаю, там, ну, типа, прикольно, конечно, не знаю, але або, скоріш за всього, не потрібно, або, скоріш за всього, дуже дорого. Ну, типа, прописувати 800 якихось правил, що вони будуть ще працювати, і в цей момент гравець буде щось робити. Навіщо це ще париться з цим вообще? І от вирішили робити, ну, приблизно так. Ну, в бітемапах то точно. Якщо от брати якісь такі рольові ігри, то тут, скоріше за все, теж, мені здається, фактор дороговізни все ж таки б'є по кошельку, можна так сказати. Тому що видавці, вони ж не дуже сильно хочуть, щоб сильно паритись з цього приводу. Ну, паритись, ой, париться там з приводу того, що які там 800 правил. Якщо це сильно вдаряє по кошельку, вони одразу відмовляються від такі ідеї, кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні, давайте ви щось простіше придумаєте.
Якщо це змогли зробити два студенти у 2005 році без будь-якого бюджету? Ну, річ у тім, що воно вам не треба. Жодна студія не зможе таке реалізувати у своїй грі.
Ну, по факту так.
Тому що лише для Facade актори озвучили кілька годин діалогів, що охоплюють десятки варіацій кожної сцени. І це для гри, яка може тривати не більше 15 хвилин. Ви уявіть гру масштабом як GTA. Скільки треба грошей, щоб втілити щось подібне у ній?
Ну, це дохеріліон.
Та й зрештою, не можна спокійно продавати гру, яку можна дуже легко зламати. Фасад і отримав друге життя здебільшого через те, що штучний інтелект тупив, а люди знімали на це реакцію. Усім подобався хаос, а непередбачений хаос у
<laughs> Ніхера себе, конечно, Ніко Белік побіжав.
AAA проєктів нікому
<laughs>
не треба. Та й ви запитайте у чата GPT кількість
Так, у слові жменя 6 букв. Ж, Б, Е, Н, Я. Разом 6.
літер у слові жменя, а ви ще й хочете щось подібне додати у велику гру.
Разом 6. Стоп, що? Жменя? 6 букв?
Та й ви запитайте у чата GPT кількість літер у слові жменя, а ви ще й хочете щось подібне додати у велику гру.
Ладно. Разом 6. Да, <laughs> разом 6.
Саме тому такі ігри можуть існувати лише у вигляді експерименту або проєкту, який цілеспрямовано досліджує, як поводить себе штучний інтелект у розмові з людиною у вузькому просторі, чим і є фасад, що й робить його таким унікальним. Але знаєте, я не сумую з приводу цього. В теорії, звичайно, можна запхнути генеративний сучасний штучний інтелект у гру і
Ну, якийсь, не знаю, Shenmue, Shenmue 3. Це було б, можливо, доцільно, але теж фактор дороговізни, хоча враховуючи, що перший Shenmue там потратили 70 мільйонів доларів, Що досі входить в топ найдорожчих ігор за всю історію. Але да.
Отримувати, типу, живе спілкування, навіть озвучку можна зробити, але гратися у все це буде пусто. Ігри – це мистецтво, і якщо генерація данжів оточення ще можна сприймати, то я не розумію, як можна спокійно сприймати неживі діалоги, за якими не стоїть справжня людина, яка нічого в них не вкладала, а лише алгоритм, який видає тобі відповіді на основі чогось то там. Це цікаво і весело, як короткий досвід, але у контексті великої ігрової подорожі <laughs> воно нам не треба. Я досі пам'ятаю конфлікт у голові після деяких квестів в Кіберпанк, сміх від розмови із роботом Fallout New Vegas
Ой, <laughs> це теж, звісно, прикол.
та заціпеніння після...
О, згадали, як то кажуть, злодійку. Згадали.
І у кожного
Да, NedButer, я тебе розумію в цьому плані, та-та-та.
буде подібна історія. Я не проти впроваджень ШІ у відеоіграх, головне, у якому вигляді воно буде, бо мені подобається утримувати живий та
Та-та. Да, мені здається, якраз таки через це і Докі-Докі досить непогано так зафорсили, здебільшого те, що через концепт такий, типу, в якомусь сенсі.
унікальний ігровий досвід.
Оце от те, що Моніка може керувати якимось чином грою, і непонятно, що вона виробляє, і щось вообще якась хрень відбувається ще. Крутяк.
А ще мені приємно оголосити моїх спонсорів: Аніме Вачмен, Ярослав Ярослав, Ліна
<laughs> Ярослав Ярослав, це не я, якщо що, це якийсь інший гігабутер.
Сулат та Еля Псосол. А також
Ну і своїм спонсорам я теж дякую.
вдячний за одноразовий донат Андрію. Фінансово підтримати мене можна за посиланням у описі, але, звичайно, після донату на ЗСУ. Заходьте в телеграм-канал, а на цьому все.
Ну, це звичайно.
Бувайте
<laughs> Блін, ну ці анімації обличчя в Kingdom Come Deliverance 2, це, звісно, щось чимось.
та нехай щастить.
Єба. Ну що ж, на цьому, як то кажуть, ролик ми завершуємо. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, особисто мені сподобалось. Да, враховуючи, як NedButer це все цікаво розповідає. Ну що ж, а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і ставайте спонсорами, якщо можете все. А так, всім па-па, мої черепашки.